Об'явлення, розділ 5. Сувій і Агнець. Я побачив у правій руці того, хто сидів на престолі, сувій, списаний з обох боків і запечатаний 7 печатками. Я побачив могутнього ангела, який гучним голосом проголошував: «Хто достойний зняти печатки та розгорнути сувій?» Але ніхто, ні на небі, ні на землі, ні під землею не міг розгорнути сувою або подивитись у нього. Я гірко плакав, бо не було знайдено нікого, хто був би гідний розгорнути сувій або подивитись у нього. Тоді один зі старців сказав мені: «Не плач, ось лев із племені Юди, корінь Давида переміг і може розгорнути сувій та 7 його печаток». Тоді я побачив, що в центрі престолу, серед 4 живих істот та старців, стояв агнець, ніби заколений. У агнця було 7 рогів і 7 очей, якими є 7 духів Божих, розісланих по всій землі. Він пішов і взяв сувій з правиці того, хто сидів на престолі. І коли він взяв сувій, 4 живі істоти та 24 старці впали ниць перед агнцем. У кожного з них у руках були арфи і золоті чаші, повні пахощів, які є молитвами святих. І вони заспівали нову пісню, кажучи: «Гідний ти взяти сувій і відкрити його печатки, тому що ти був заколотий, і своєю кров'ю ти відкупив людей для Бога з усякого племені та мови, з усякого народу та нації. Ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони царюватимуть на землі». Потім я подивився і почув голос багатьох ангелів, які оточили престол, живих істот і старців, а число їх десятки тисяч, по 10 тисяч і тисячі тисяч. Гучним голосом вони говорили: «Достойний агнець, який був заколотий, отримати владу, багатство, мудрість, силу, честь, славу і благословення». Тоді я чув, як усі творіння на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, говорять: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, честь, слава і сила на віки віків.
Чотири живі істоти казали «Амінь», а старці впали ниць і поклонилися.